Добрий день. Сьогодні я хочу поговорити про один із наслідків Курської операції. Я не є військовим експертом, я не беруся говорити за військову складову операції. Я хочу поговорити про, так би мовити, соціально-психологічний аспект. Протягом всієї цієї війни, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, наші союзники постійно бояться ескалації. Вони у своїй уяві прокреслили червоні лінії, які, як їм здається, прокреслив Володимир Путін, і вони бояться ці червоні лінії перейти. Вони реально нам співчувають, вони реально не хочуть, щоб Україна програла, вони реально хочуть нам допомогти, але при тому постійно оглядаються на Росію і бояться переступити оці самі червоні лінії. А що таке з їх точки зору ескалація? З їх точки зору ескалація – це те, що нібито е, після якогось червоної лінії у Путіна зірве дах, і він почне війну не тільки проти України, а й війну проти країн Заходу, і до того ж із застосуванням ядерної зброї. І так тривало весь цей час, всю цю війну до недавнього часу. Одною з таких червоних ліній вважалось це бойові дії на території Російської Федерації. Це була сама остання така червона лінія. І ви знаєте, що західні союзники, коли нам давали зброю, ставили обмеження, що можна використовувати цю зброю тільки на території України і не можна її використовувати на території Росії. А що сталося тепер? Україна продемонструвала, що для неї червоних ліній не існує. Україна перейшла кордони Росії і почала реальні військові дії на території Російської Федерації. І що? Якась додаткова ескалація? У Путіна реально немає засобів робити більшу ескалацію, ніж він вже зробив. Він використав проти України вже всі наявні у нього озброєння, окрім ядерного. Але чому він боїться застосувати ядерну зброю, ядерну зброю, я казав от в цьому відео в правому верхньому куті. Всі інші види озброєння він вже застосував. І якщо зараз деякі зет-патріоти кричать, що Путін пора натискати кнопку, Путін давай, треба покарати Україну, вони чомусь переконані, що у Путіна є якась там вундерваффе, і він може одним натисканням кнопки знищити оцих от клятих українців. Але насправді у нього цього немає.
І таким чином Україна вибила останній аргумент із рук західних політиків, які боялися ескалації і казали, що не можна переходити червоні лінії. Все, червоних ліній більше немає. Але, окрім Курської операції, Україна зробила ще кілька кроків, які пройшли в пресі, хоча, може, і не настільки яскраво були е, висвітлення. Ви знаєте, що нещодавно Німеччина е, видала такий е, ордер на арешт українських е, нібито диверсантів, які нібито підірвали Північний потік два. Я кажу нібито, тому що слідство не закінчено і офіційно не винесено рішень, хоча шукають і звинувачують українську диверсійну групу. Навіть якщо це так або не так, все рівно, все одно, хай росіяни думають, що це саме українці можуть робити такі операції. Друге, західна преса стверджує, що нібито під час е, параду в Санкт-Петербурзі, на який прибув е, Путін, Україна готова була провести операцію по його ліквідації. І що е, на прохання Росії е, керівництво Сполучених Штатів зі всіх сил надавило на Україну і переконало Україну, умовило Україну такої операції не проводити. Навіть якщо це правда або неправда, все одно хай росіяни думають, що Україна може проводити такі операції, і як тільки буде бажання, таку операцію проведе. Ще одна операція, назвемо її операція Туарег. Ви пам'ятаєте, що теж от влітку цього року плем'я туарегів в Африці на голову розбили колонну урядових військ Малі, в складі якої був загін професійних найманців із Росії, із групи «Вагнер». І західна преса пише, що, скоріш за все, цю операцію планували і керували нею українські військові фахівці. Знов-таки, Україна офіційно не бере на себе цю операцію, нічого не сказано, але в світі в цьому переконані. Отже, Україна продемонструвала, що в цій війні не існує для України більше всяких, всіляких там червоних ліній.
Українські війська будуть бити росіян в будь-якій точці світу. Хоч в Африці, хоч на якихось там е, океанічних островах, хоч на території самої Росії, в будь-якому місці. І це вже нова реальність для усвідомлення росіянами, що яка буде наступна українська божевільна операція, та будь-яка. Може, це буде десант в Калінінградську область, з якої зараз більшість військ виведена, а разом з ним виведена і більшість засобів протиповітряної оборони, і Калінінградську область вже неможливо повноцінно обороняти. А Росія не має з нею прямого контакту, і щоб рятувати свій оцей анклав, доведеться війська вести через територію Латвії і Литви. А це вже країни НАТО. Тобто пряме протистояння з НАТО Путін боїться йти. Або яка-небудь там е, операція, ну, що саме таке просте, в Придністров'ї, запустити експедиційний корпус Придністров'я, е, арештувати, роззброїти і арештувати російську військову групу, яка там є. Вона не така велика, і саме головне, вона не має здатності повноцінно оборонятися. Тобто її роззброїти і взяти в полон, а склади, хоча вони в більшості, напевно, вже давно розграбовані, але все рівно на них є ще чимало боєприпасів, які поповнять українські арсенали. Або запустити український експедиційний корпус на територію Білорусі. Недарма батько Лукашенка днями почав рухати до українського кордону свої війська з панічними настроями, що Україна збирається туди вдертись. Хай думає, Україна туди не буде запускати війська, поки не вирішить, що пора. А в білоруських військах там можуть бути які завгодно настрої. І серед офіцерського корпусу там люди є і проросійські налаштовані, і проукраїнські. І як в такій ситуації буде діяти е, кожна військова частина, зараз не може сказати ніхто. Може бути ще більш дерзка операція. Наприклад, купити або орендувати у Південній Кореї десантний корабль і висадити десант на території Приморського краю і перерізати єдину залізничну гілку, яка йде від Північної Кореї в бік Хабаровська. Там одна єдина гілка, Місцевість мало заселена, до найближчих військових гарнізонів достатньо багато відстань, і перерізати цю гілку, а ще й краще знищити міст, який поєднує Північну Корею з Росією, і там кордон проходить по фарватеру ріки, і там немає сухопутного переходу. Знищення мосту – це просто перекриває канал постачання снарядів із Північної Кореї в Росію. Да що завгодно може бути. Не так давно в Сахаліні, на Сахаліні була дивна ситуація, коли деякі місцеві паблики почали поширювати інформацію, що вивели звідти більшість П П О, і після того відбулось, які, відбувся якийсь інцидент на військовому складі. Тобто, чи то він загорівся, чи то підірвався. Що сталося, насправді невідомо. Цілком можливо, що місцеві прапорщики і мічмани його давно розграбували і самі ж і підпалили. Але в місцевих пабліках почали казати, що це японські безпілотники роздовбали цей склад. І ці безпілотники ніхто не бачив, але паніка є. Отже, росіяни вже морально фактично готові до того, що війна прийде, і точніше вже прийшла на їх територію. А тепер згадуємо двадцяте століття. Після Першої світової війни в Німеччині сталася, склалася дивна ситуація. Справа в тому, що під час Друг-, Першої світової війни німецькі війська вели бойові дії на території сусідніх держав. На території Німеччини військових дій не було. Але Німеччина була дійсно виснажена, армія виснажена, фронт валиться, логістика розбита. І німецьким генералам було ясно, що пройде зовсім мало часу і почнеться повна катастрофа. Війна прокатиться по всій Німеччині і, ну, знищить і мирне населення, і міста. От, і тому німецькі генерали е, вирішили ціною власної ганьби врятувати Німеччину і врятувати ті залишки армії, що були. І таким чином Німеччина, мається на увазі цивільне населення, інфраструктура, не постраждали.
Але населення Німеччини це не зрозуміло. Населення Німеччини було переконано, що німецька армія десь там за кордоном всіх перемагає, і раптом Німеччина підписує капітуляцію. Тому у населення було дуже поширена реваншистська, ну, реваншистські настрої були поширені, і Німеччина прагнула реваншу і бажала війни. А от після Другої світової війни таких настроїв не було. В Другу світову війну Німеччина на власній шкірі сповна пізнала, що таке війна, що таке бомбардування, що таке знищення в ноль е, німецьких міст і селищ, що таке лінія фронту, яка перекачується через населені пункти, що таке окупація. І тому після Другої світової війни настрої були геть інші. Німеччина, населення Німеччини більше не хотіло воювати і до сьогодні не хоче. Необхідно і населення Росії довести до такого ж стану, щоб вони перестали кричати свою ідіотську кричалку «можем повторить». Необхідно, щоб війна увійшла в кожну російську оселю, щоб е- кожен росіянин знав когось, що у нього або родич, або друг, або колега по роботі, або сусід по під'їзду, чи колишній однокласник, щоб хтось загинув або став інвалідом війни. Щоб росіяни розуміли і відчували, що таке, коли лінія фронту проходить через населені пункти, навіть якщо це тільки в європейській частині Росії. І після того, як війна увійде в кожну оселю, тільки тоді настрої росіян зміняться, і вони почнуть розуміти, що не можна починати війну проти сусідів, тому що війна обов'язково повернеться до їхніх домівок. Ласкаво просимо в нову реальність. На все добре.